Всім доброго дня! З вами інтернет-магазин УкрАгроДеталь. Сьогодні хочу вам показати, поговорити з вами про навіску до трактора ю ем зет. В попередніх відео я вам показував до ем те зе, а тепер зроблю вам до ю ем зет декілька відео. Поговоримо про нижню частину сьогодні, в наступних відео вже про циліндри, краб, розкоси і так далі. Давайте підемо спочатку від моста. Почнемо з ось продольних тяг. Вона в нас є в одному виді, тільки калана, виробництво Дніпро. І також ще зверніть увагу, що вони зараз йдуть по більшості нових зразків під ем двадцять сім гайку. Ось таку. Є ось такі ще китайські. Ну, от я тут взяв штангель, щоб поміряти, яка взагалі їх от товщина. От. Що ви бачили, наскільки є різниця. тридцять чотири і п'ять. І ось тут візьму сорок. Тобто гайка, в принципі, однакова між собою, але вже під ключ буде, різний ключ буде затягувати їх. Так, підемо далі. Кронштейн стяжок. Він іде теж тільки один, кований, виробництво Південмаш. Дуже якісні кронштейни, нарікань до них ніколи не було. Підемо далі. Серьга. Також є двох видів. Оцей варіант буде посилений, це більш послаблений, але в принципі якби без нарікань теж ходить. І вони йдуть ще ось таким шплінтом. По стяжечкам. Стяжки теж є двох видів, в принципі. Ось такі литі і ковані. Навіть контрагайка, якщо ви подивитеся, от у кованої вона, ну, товста, хороша гайка, як повинна бути, а це якийсь як папір. Але тут приваблива ціна. двісті десять гривень ця стяжка коштує, а ця шістсот гривень. Проушина. Дивіться, проушина йде до них тільки в одному виді. Вона йде кована теж. Бо на ем те зе є два варіанти: ось така кована і лита. І там іще під різьбу є варіант і під шплінт. На ю ем зет тільки під гаєчку.
По продольним тягам. Дивіться, на ринку є взагалі продольні тяги з впресованими шарнірами, ось оцими шарнірами, або звареними. Ми продавали такі і звареним, і зараз продаємо з пресованим, і продаємо тільки з пресованими шарнірами. Поясню чому. Ціна на таку продольну тягу зараз дві тисячі триста двадцять гривень, а звареним шарніром тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Ви переплачуєте двісті гривень, але вона буде і якісніша. Тут і сам сплав металу продольної тяги більш якісний, він ближче до ГОСТу ну, співпадає. Шарніри тут ідуть ковані, калені, і ви завжди їх можете замінити на ось такі, ще теж покажу. Комплект такий коштує триста дев'яносто п'ять гривень. І по продольній тягі я їх теж хочу заміряти, товщину, що ви бачили. Двадцятка тут є. До речі, по ціні теж не сказав. Ось продольних тяг по ціні зараз шістсот сорок гривень, кронштейн сімсот п'ятдесят. Ось така ще серьга, стяжок теж іде. Так, тепер підемо далі. У нас поперечина. Поперечина теж є двох видів, в принципі, на ринку України. Є чавунні, є стальні. Стальні більш якісно ходять, навантаження витримують краще. Ціна на неї дві тисячі сто гривень. Пальці тут запресовуються. І ось така вилка. Вилка шкворнем, шкворінь, під шпринт. І ось такі пальчики для закріплення цієї вилки до поперечини. Вони йдуть теж прокалені. Ціна вилочки дев'ятсот вісімдесят гривень, шкворінь двісті п'ятдесят п'ять гривень. І також хочу наголосити, що замість поперечини ви також можете встановити, придбати в нашому магазині ось такі автосцепки. Автосцепки бувають чотири міліметри, п'ять і шість. І їх різниця в тому, що Є з внутрішніми пальцями, а є ось варіант без внутрішніх пальців. Це сама найдешева поперечина, яка є. Не поперечина, а автосцепочка. І є автосцепочка з привареною поперечиною. І теж йде двох видів, навіть трьох. чотири міліметри товщина металу, п'ять і шість. Засніму вам теж отвір ось цей е, продольної тяги самого яблучка, тому що якби люди іноді питають, який же ж розмір, щоб підібрати, можливо, у когось ось продольних тяг, вона старого зразка, вона менше. Дивіться. двадцять вісім шістдесят один. Це задня частина і на передню ще перейду. двадцять вісім теж. Наостанок вам хочу показати ще чеку, яку теж можна придбати в нашому магазині. Є ось такі китайські, стандартні, під кільце. І є ось такі ковані, совдеповські. Сам оцей шплінт, він іде кований. Є під ось таку під шплінт, а є під кільце. Ціна такої чеки шістдесят гривень, а ця коштує двадцять п'ять. Підсумуючи це відео, я вам все ж таки хочу порекомендувати більш якісні запчастини, обирати, наприклад, стяжку ковану, проушину ковану, да, і серьгу стяжок теж якби брати посилену. Поперечину, стальну, не чавунну, продольні тяги з пресованими шарнірами. Ви переплачуєте так трішечки, звичайно, більше, але ці запчастини вам не будуть приносити стільки хлопот, скільки може приносити запчастина подешевше, і відслужить вам вона довгі роки. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.